Відос спеціально для тих, хто думає, що в мене немає німецької вовчарки, да, Боні? О, що думає, що немає газонокосарки, басейну і що це взагалі садок не мій. Садок мій, о. Боні, йди сюди, вже кота лови, йди сюди. Не лови кота, йди будеш газон косити. Боні! От, побачить кота і все, і хоче кота з'їсти. Йди сюди. Боні! О, іди сюди, іди, ша. Так, ти як косила траву, то нормально було. А що це тебе так розковбасило? Тр, ти, тихо, тихо, хай знімлю. Ну що це за гієна? Йди он до ще покоси, бо не повірять, що ти косила. Будеш косити, йди сюди. Ти сюди будеш косити траву. Боні. О, сиділа в вольєрі, оце випустив її, а вона ковбаситься, не може це. Не може оприділитись, що робити. Все і зразу хоче робити. Коротше таке. Так що, народ, пишіть, що ще цікавого зробити, щоб це, ну, що ще зняти, що ця собака буде робити. Дрова різала, траву косила. Що ще, може заставити, хай грушки он докорчує, о. Лопати я вже частину викорчував, о. Отут о, трохи вже повикорчовував. О, то і доця побігла. Маліно вовчарка. В неї папа малінуа, мама вовчарка німецька. Поводок їй купив, десь треба на прогулку взяти, щоб вона людей не з'їла.